Привіт-привіт, дорогі друзі! Сьогодні пропоную приготувати надзвичайно смачний і оригінальний сніданок – маффіни з беконом і яйцем. У цьому відео я покажу вам, як зробити так, щоб яйце запеклося всередині маффіна цілим. Це дійсно цікава страва, яка на смак в багато разів краща, ніж звичайні маффіни. Давайте почнемо. Для початку нам знадобиться підготувати інгредієнти. Візьміть сто двадцять грамів бекону і наріжте його дрібними шматочками. Ось він наш традиційний компонент для сніданку. Бекон гарно обсмажиться і додасть страві неперевершений смак. Також нам знадобиться три столових ложки нарізаного лука шалот. Цей овоч додасть ніжний аромат нашим маффінам. Не забудьте про двісті грамів тертого сиру. Він прекрасно поєднується з беконом і робить страву ще смачнішою. Далі візьміть один стакан муки. Важливо, відміряйте стакан з гіркою для правильного балансу інгредієнтів. Для активатору соди додамо соду і уксус. Якщо у вас є кисле молоко, то половина стакана такого молока з половиною чайної ложки білого винного уксусу зроблять свою справу. Можна також використовувати пахту. Половина чайної ложки солі додасть смаку, а дві з половиною столових ложки сметани зроблять наше тісто ніжним. Не забудьте також про п'ятдесят грамів розм'якшеного вершкового масла і п'ять яєць. Почнемо з розігріву духовки до ста вісімдесяти градусів Цельсія. На сковороді обсмажте бекон до рум'яної корочки та перекладіть його на паперовий рушник, щоб позбутися зайвого жиру. Відставте бекон в сторону, до нього ще повернемося. У великій мисці змішайте сметану, сіль, рослинну олію, одне яйце та молоко з уксусом або пахту. Пам'ятайте, що кисле молоко також підходить. Постійно перемішуючи, додайте муку та додайте гашену соду. Важливо, щоб тісто було ідеально вимішаним та без комочків. Після цього вмішайте в тісто бекон та лук, гарно перемішайте. Тепер перейдемо до формочок для мафінів. Змастіть їх маслом, а потім на дно кожної форми покладіть шматок вершкового масла, приблизно одну чайну ложку. Розмажте масло так, щоб утворилася лунка, яка буде утримувати яйце. Після цього розбийте яйце та акуратно влийте його в масло. Складіть тонкими пластинами вершкове масло навколо яйця, щоб під час заливання тіста ви не пошкодили яйце. Тепер наповніть форми тістом і відправляйте в духовку на двадцять хвилин. Готові маффіни виймайте з форм не раніше, ніж через п'ять хвилин після того, як ви їх дістали з духовки, інакше вони можуть розсипатися. Ось і все, ваші смачні маффіни з беконом та яйцем готові. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Смачного і до нових зустрічей!